Послухайте казочку про маленький, але шкідливий Карієс. Чи знаєте ви, що це таке? Якщо ще не знаєте, то послухайте. Жив був Карієс. Він був дуже маленький, та не маленький, а крихітний. Такий крихітний, що його неможливо було побачити. Незважаючи на те, що він був таким крихітним, він був дуже шкідливим. Жив Карієс у роті дівчинки, а дівчинку цю звали Оленкою. Харчувався Карієс залишками їжі, яка застрягла біля зубів Оленки. А оскільки Оленка не дуже любила чистити зуби, то їжі у Карієса було ой як достатньо. Все б нічого, так би вони й жили. Але разом із їжею любив Карієс поласувати і маленькими біленькими зубками Олени. Якось уночі в Олени сильно заболів зуб. Вона не могла заснути і навіть плакала. Уранці мама повела Оленку до лікаря. То був дуже добрий лікар, тітка Ганна. Глянула тітка Ганна на зубки Олени і похитала головою. «Оленко, напевно, ти не любиш чистити зуби?» – запитала вона дівчинку. «Так, не люблю», – відповіла дівчинка, згадавши, як вона припиняє чистити зуби, варто тільки мамі відвернутись або вийти з ванної кімнати. «Знаєш, Оленко, у тебе в зубі велика дірка, яку прогриз Карієс. Якщо ти не почнеш добре чистити зуби, такі дірки з'являтимуться в кожному з них. Так можна буде зовсім без зубів залишитися». Зовсім не сподобалась Оленці думка про те, що якийсь там Карієс сидить у неї в роті і без дозволу гризе її зуби. Добре, що тітка Ганна знала, як лікувати зуби. Вона полікувала зуб, і Олена пішла додому з новою біленькою пломбочкою в зубі, на тому місці, де раніше була дірка.
Того вечора Карієс спокійнісінько сидів на одному з зубів, хитавши ніжками, і їв рештки обідніх макаронів. Тут він побачив зубну щітку, що наближалася до нього. Карієс пересів подалі на сусідній зуб. Він знав, що це ненадовго, адже Олена не любить чистити зуби. Але щітка не припиняла своєї роботи. І дуже скоро Карієсу стало страшно. Він перебрався на найдальший зуб. Побачимо, що буде далі, подумав він. Щоправда, вранці все повторилося. Олена дуже довго і ретельно чистила зуби. Карієс тремтів від страху, забившись у найдальший куточок найдальшого зуба. Коли ж увечері цього дня щітка з'явилася знову, Карієс кинувся тікати зі всіх ніг, не зупиняючись навіть для того, щоб перевести подих. Як ти думаєш, а де зараз живе Карієс? Вже точно не в нас у роті, адже ми всі дуже добре чистимо свої зуби, правда?